Головне на ранок новий випуск. Вітаємо. Цієї ночі Росія атакувала Україну дронами і є фіксація влучань. В Одесі зафіксовано понад 10 таких влучань. Вщент знищено чотириповерховий житловий будинок. На рятувальників обвалилися конструкції, постраждали 3 вогнеборці. Зараз вони у лікарні. Із 23-поверхового будинку евакуювали 500 людей. Вогонь від самого ранку, від самого влучання, також одразу охопив 18, 19 і 20 поверхи. І пожежі охопили ще 5 житлових будинків. Загалом постраждали 13 осіб. Таку інформацію отримали станом на цю мить. Деталі будемо тримати, може, впродовж ефіру. І тим часом в Харкові внаслідок ударів Росії пошкоджено 5 приватних житлових будинків і господарчі споруди. Росіяни атакували Харків такими певними хвилями. Під час першого обстрілу постраждали Київський і Шевченківський райони міста. А далі влучання були на подвір'ях багатоповерхівки, вибиті шибки, понівечені півсотні машин. Попередньо постраждали 4 людини. І серед них є дівчата 12 і 17 років. І пізніше під ударом опинився приватний сектор в Основ'янському районі. От такі подробиці російських атак і прильотів ми маємо на цю мить. Знов-таки скажемо, що деталі тільки отримуємо, покажемо в нашому ефірі в наступних випусках. І, друзі, наші повернулися. Відбувся новий обмін полоненими між Україною і Росією, і в результаті якого повернули тяжко хворих захисників України. Більшість із них перебувала в полоні Росії понад 3 роки. До України повернулися військовослужбовці Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби, які воювали на різних фронтах – Донеччині, Луганщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Київщині, Запоріжжі. Визволені мають важкі медичні діагнози, пов'язані з пораненнями та тривалим перебуванням в неволі. Ми вітаємо наших захисників з поверненням на батьківщину. І давайте подивимося ці миті.
День сьогодні насправді чудовий. І день народження, і я в Україні.
Дуже щасливі. Не очікували. Чесно. До останнього не вірили, що нас везуть на обмін.
Ну і до Близького Сходу 18 людей постраждали внаслідок падіння іранської ракети в Беер-Шеві в Ізраїлі. Одна з ракет прилетіла поруч з офісом Microsoft. Перехопити її не вдалося. Вибуховою хвилею вибило шибки в офісі, також пошкоджено житлові будинки. А тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що ухвалить рішення щодо дій проти Ірану впродовж 2 тижнів. За словами прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, це пов'язано з можливою перспективою переговорів між Вашингтоном і Тегераном. Якщо дипломатичне вирішення виявиться неможливим, Трамп готовий розглянути варіант військового удару, зокрема по ядерних об'єктах Ірану.
А у Білому домі наголошують тим часом, ще мета – змусити Іран припинити збагачення урану та не допустити ескалації. Усе це відбувається на тлі напруження у регіоні після ракетних ударів Ірану по Ізраїлю. Світові лідери тим часом закликають сторони повернутися до дипломатії. Україна синхронізує санкції з міжнародними партнерами і розширить тиск на російський енергетичний ринок. Таке рішення ухвалили під час наради щодо санкційної політики в Офісі президента. Зокрема, Україна посилить санкції проти капітанів російських танкерів і нафтових терміналів. Також готуються нові обмеження, спрямовані на ускладнення здатності Росії затягувати війну. Йдеться про санкції щодо фінансових інструментів, криптовалюти, схем постачання компонентів для виробництва зброї. Пряма мова президента.
Я доручив міністру закордонних справ України, розвідкам, всій команді нашої держави запропонувати партнерам нові формати санкційної роботи. І це буде. Доручив також активізувати все, що необхідно для синхронізації санкцій партнерів проти Росії у нашій юрисдикції та українських санкцій в юрисдикціях світу. Завдання очевидне: все, що знижує російську здатність фінансувати війну, водночас збільшує шанс на реальний мир.
Із 18 по 25 червня на Полтавщині тимчасово заборонили проведення будь-яких масових заходів. Рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області через загрози безпеці. Під заборону потрапляють освітні, релігійні, культурні, спортивні, розважальні події, мітинги, ярмарки та навіть вулична торгівля. Про причини обмежень та ситуацію в регіоні нам сніданку розповів представник Полтавської ОВА Володимир Когут. І ось що ми почули.
В зв'язку з чим це пов'язано? В зв'язку з тим, що ми отримали деяку інформацію, оперативну інформацію від військових. Ми її дійсно отримуємо час від часу, але такої кількості там попереджувальних якихось даних ми вирішили убезпечити і вкотре наголосити людям про те, що сьогоднішній день у нас тривають повномасштабне вторгнення. Заборона про проведення масових заходів передбачена, в принципі, законодавством України, а саме про введення військового стану. Це не означає, що це дійсно відбудеться. Це інформація, на яку ми повинні просто реагувати. Я просто закликаю не панікувати.
Ну і сьогодні Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй збереться на екстрене засідання через масовані повітряні удари Росії по Україні. Про це повідомив глава української дипломатії Андрій Сибіга. І за його словами, Київ очікує чіткої та принципової позиції міжнародної спільноти щодо атак. Ініціативу щодо засідання було подано після нічного удару 17 червня по Києву, внаслідок якого загинули 28 людей, понад 140 дістали поранення. Сибіга нагадав, що Київ ще 100 днів тому погодився на американську пропозицію щодо припинення вогню, але Москва її ігнорує і продовжує терор. Нова Зеландія оголосила пакет санкцій проти Росії, Білорусі, Ірану і Північної Кореї. Це новий пакет. І під обмеження потрапили 8 організацій та 10 фізичних осіб, серед яких діячі з КНДР, Ірану та Білорусі, які сприяють російській агресії. Також санкції стосуються російських підприємств, залучених до виробництва безпілотників та іншого озброєння, і 27 суден так званого тіньового флоту Росії, який допомагає обходити обмеження. 16 мільярдів паролів до акаунтів Apple, Google, Facebook, Telegram та інших сервісів потрапили в вільний доступ. І це найбільший витік даних в історії. За інформацією Forbes, дані були зібрані через інфостілери – шкідливі програми, що крадуть особисту інформацію з пристроїв.
Known veteran cybersecurity researcher announced last week that he stumbled across an unencrypted file of more than 184
Фахівці з міжнародного медіа CyberNews виявили 30 баз, більшість із яких раніше не публікувались.
bank accounts and various
Записи містять логіни, паролі та URL-адреси і можуть бути використані для масових атак.
U.S. entrance and routinely make sure financial
І українському футболісту Михайлу Мудрику загрожує чотирирічна дискваліфікація. Друга допінг-спроба також виявила у нього мельдоній, такий допінг. І про це повідомляє видання The Athletic. Футболіста Челсі і збірної України відсторонили ще півроку тому після позитивного результату проби А. Мудрик заперечує свідоме вживання допінгу і співпрацює з юристами. Через скандал він не тренується з командою, а його ігровий номер у Челсі вже передали футболісту Колу Палмеру. Ми звернулися за коментарем до нашого колеги, спортивного оглядача і коментатора Ігоря Циганика, і ось що він про це говорить.
Пішла боротьба. Мудрик вирішив відкрити пробу Б. Це проба, яка береться в той самий час, як і проба А, просто дві різні пробірки. Спочатку відкривається А, потім Б, через деякий час, якщо перша позитивний має результат, і футболіст вимагає, щоб відкрили пробу Б для підтвердження першого результату, тоді відкривається проба Б. З огляду на те, що Футбольна асоціація Англії вже прийняла рішення, можна сказати те, що проба Б дала так само позитивний результат. Що з цього виходить? З цього виходить, що Мудрику загрожує від 2 до 4 років дискваліфікації. Півроку він вже відбув. Тобто, в принципі, він може сподіватися на те, що, ну, як мінімум, ще от там десь півтора року йому доведеться бути дискваліфікованим.
На цьому все. Оновлюємо випуск. Ще півгодини для вас свіжа інформація в сніданку з перевірених джерел. Прямуйте з нами далі.